Суперсереда у Сільпо. Тільки чотирнадцятого травня.
Зеленський з Ердоганом полюватимуть на Путіна у Туреччині. Путін відкрито заявив, що чхати хотів на санкції і пообіцяв щомісяця мобілізувати удвічі більше, ніж Україна. Міноборони не платить обіцяний мільйон молодим контрактникам. Та Україна знову вийшла до фіналу Євробачення. Мене звати Карина Клишун і далі новини, які обговорюватимуть в Україні сьогодні. Зеленський чекає на переговори і вже готується їхати до Стамбулу. Проте навіть він не може передбачити, що ж там буде.
Так, ну як конкретно ви собі?
Четвер?
Так.
Не знаю. Навіть не уявляю. Ні, ну давайте так. Ну я готовий до зустрічі з цією людиною. Я зустрічався в дев'ятнадцятому році, в грудні. Абсолютно розумію, про що говорити. Правда на нашому боці, але вважаю, що нам треба зробити перший крок. Перший крок заради людей. І вже весь світ підтримує це. Заради, передусім, для українців, але заради і будь-якої нації. Всі хочуть закінчення війни.
Президент впевнений, що Путін боїться прямих переговорів з ним. Проте говорити треба, адже тільки президент Р Ф має право запровадити припинення вогню. Більше того, разом з Ердоганом готовий навіть політати країною заради особистої зустрічі з Путіним.
Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара. Вона буде в четвер, п'ятнадцятого числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася.
Та підкреслив, що ніхто, крім самого президента України, не може вести переговори з диктатором, адже це його обов'язки. Весь світ підтримує мир. Навіть Китай, який нібито на боці Росії, також об'єднався зі світом навколо цієї ідеї.
Ми отримали сигнал від китайської сторони, що вони підтримують тридцятиденне припинення вогню, яке пропонує Україна, а також сигнали від Китаю і інших держав, що було би справедливо йти до повного припинення вогню, і щоб в ці дати з восьмого по десяте Була безпека в регіоні, де буде знаходи-, де будуть знаходитись багато лідерів, включаючи Китай. Розуміємо, про що йдеться мова.
До речі, саме Китай попросив Україну забезпечити безпеку на параді у Москві. Саме тому жодних ударів не було. Що ж, як Європа, так і США попереджають Путіна про нові, більш жорсткі санкції. Світ буквально почав тиснути на російського диктатора. Проте сам Путін вирішив, що лякатися того не треба.
Вот второе замечание. Нас не запугать там этими новыми возможными санкциями. <clears throat> Пугаться нельзя. Кто начинает пугаться, тот сразу про все проиграет. Но понимать, что может происходить, обязательно нужно. И надо.
В М З С Р Ф розповідають, що Україні варто визнати окуповані території російськими, а санкції – це Європа тільки собі гірше робить.
Кажется, что ну, не будут того-то и того-то не будут делать точно, потому что это им вредит. Но делают же придурки. Вы извините, пожалуйста. Значит, ну, но как? Ну, в рецессию, значит, экономики, экономики, ведущие экономики мира в рецессию впадают. Только бы нам навредить.
Ось таке воно відношення до всього світу і миру в світі. І, певно, зовсім нема розуміння, чому ж ці санкції вводяться. До речі, ще досі невідомо, чи приїде Путін до Стамбулу. Як заявив раніше Пєсков, в Кремлі склад делегації поки розкривати не будуть. Російські ЗМІ неодноразово заявляли, що готується борт для Лаврова і Ушакова. Проте це лише залишається на рівні чуток. Раніше речник Путіна повідомляв, що російська делегація буде в четвер в Туреччині чекати українську делегацію. Про розмову лідерів нічого не розповів. Проте самі росіяни вже хочуть, аби ця війна закінчилася. Серед журналістів і воєнкорів, та й просто блогерів розгортається справжній бунт, аби Путін точно приїхав в Стамбул. Більше того, лунають погрози, що буде збройний конфлікт, як за часів Пригожина, якщо Путін і далі буде відмахуватися. Що відбувається серед росіян та як вони сприймають ці переговори? Про все розкажемо далі в сюжеті.
Поки Захід посилює тиск на Кремль, аби посадити Путіна за стіл переговорів в Стамбулі,
Або Росія та пан Путін налаштовані серйозно і таки хочуть миру, або все це несерйозно, і тоді ми запровадимо іще більше санкцій.
у зет-спільноті панують паніка та розгубленість.
Мне нас жалко, нас бьют. Я уже дошел до жалости. Был период отрицания, гнева, еще чего-то. А теперь я принял ситуацию такой, какая она есть. Нас бьют, как мух мухобойкой.
Одні зет-блогери, як, наприклад, Сладков, публічно ниють, мовляв, ситуація на фронті тупикова, цілей досягти не можуть, а тому потрібно домовлятися. Інший табір зетників на чолі із зрадником Губарєвим погрожують російській владі збройним бунтом.
Пока идет война с внешним врагом, наша преступная власть воюет против интересов страны и целенаправленно против русского народа, нанося ущерб российской государственности несопоставимо больше, чем это делает Украина вместе с НАТО. Хорошо подумайте, прежде чем добровольно разоружаться по окончании боевых действий. Других вариантов может не быть.
Потенційні переговори розділили прибічників війни у Росії на кілька таборів. Найчисленніша група чекає, поки з Кремля їм спустять потрібну методичку, а поки за інерцією просто плюються отрутою.
Зеленского еще манипуляторка не выросла, чтобы чем-то манипулировать. Есть решение Верховного Главнокомандующего, и он сказал, что мы готовы к переговорам. Шар на их стороне. Но никакие ультиматумы, никакие вот эти вот идиотские высказывания, они ни к чему не приведут.
В іншій групі імені Губарєва настрій куди войовничіший. Зетники заявляють про необхідність воювати до останнього росіянина, попутно атакуючи владу і особисто царя.
Возможная заморозка при сохранении в России сложившейся при Путине системы властных отношений чревата более серьезными последствиями, чем результаты СВО на сегодня. Наконец-то намоленный Стамбул приближается. Почти вымолили. Три года буквально через день. Песков, Лаврушка, Небензя, Пыпа и так далее по списку только и твердили про переговоры в Стамбуле. Вода камень точит, быть добру. Надо или прекращать войну, переходить к заморозке, к перемириям или еще куда-то, или воевать так, как обычно воюют русские на фронте и в тылу, и в Ставке. Мы в этом боевом паритете с Украиной можем сточить оставшихся желающих драться.
Але, незважаючи на деяку паніку, спричинену активізацією сторін у напрямку переговорів про мир, глобально, як зазначають експерти, позиція Кремля та пропагандистів не змінилася. Більшість росіян, Путін та зетники єдині у своєму прагненні знищити українську державність. Якщо не на полі бою, то за столом переговорів.
Переговорный процесс возможен лишь с учетом реалий на земле. Это позиция Российской Федерации. То есть они будут настаивать на полном контроле как минимум над четырьмя областями Украины. Затягивание переговорного процесса с соответствующей истерией в российских СМИ и в российских Z-пабликах свидетельствуют о реальных планах Российской Федерации, а именно выходы на административные границы Луганской и Донецкой области с целью полной их оккупации.
Обіцяні мільйони, певно, так і залишаться обіцянками. Як повідомляє командир взводу двадцять четвертої О Ш Б Р Станіслав Бунятов, обіцяний мільйон гривень від Міноборони отримують не всі молоді контрактники від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Адже деякі командири чули про цю програму лише в інтернеті. Сам Станіслав повністю підпадає під усі критерії. Вирішив запитати про контракт, але каже, що строєва навіть не розуміє, про що йдеться, бо жодних офіційних документів або наказів не надходило. Міноборони, є питання. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Є С готовий запровадити санкції найближчими днями, якщо Р Ф відмовиться від припинення вогню. Водночас канцлер Німеччини каже, що вже є навіть новий дедлайн. Пакет санкцій Є С проти Росії буде ухвалено до кінця червня. Ставити ультиматуми – це не їх фішка. Тим часом Росія продовжує наступати. Як розповідає старший лейтенант Сил оборони з позивним Алекс, Р Ф має просування на Сумському напрямку. Каже, не розуміє приколу з сірою зоною, адже є території в районі Біловод та Локні, де противник вже закріпився. Більше того, Росія отримує допомогу з Ірану та випробовує нові ракети. Детальніше про все розкажемо далі в сюжеті.
На цих кадрах видно приліт по мосту у Курській області, населений пункт Зване під час евакуації вантажівки з логістикою, що застрягла на переїзді. Кадри взято з телефону російського солдата. Ну а поки російські території разом з людьми страждають, окупанти підтягують системи П В О у тимчасово окупований Крим.
Среди тех приоритетных направлений, где россияне усиливают и всегда будут усиливать свои средства противовоздушной обороны, это прежде всего Москва, это, конечно же, Санкт-Петербург и Крым. Это возможность влиять в том числе на театр военных действий на территории нашей страны во время российско-украинской войны.
Припинити воювати Росія, мабуть, не збирається. Видання The Economist повідомляє, що країна-агресорка активно нарощує виробництво військової зброї, особливо дронів. Українським розвідникам вдалося дізнатися про нову ракету С вісім тисяч «Бандероль», яку розробляє російське підприємство «Кронштадт».
Иран, судя по всему, передал определенные технологии россиянам. Россиянам, судя по всему, удалось недостающие компоненты, которые не производит Российская Федерация, поставлять в обход санкций. Вот тут вопрос к тому, что необходимо, самое главное, сделать для того, чтобы шахедов было меньше. Я говорю именно о производстве. Это контроль за выполнением тех санкций, которые наложены, соответственно, на э, те или иные сферы э, деятельности Российской Федерации в экономике. Соответственно, тогда и действительно объемы производства станут меньше.
Що б росіяни не робили, про успіх вони повідомляють лише вигадано. Наприклад, у понеділок, дванадцятого травня, в Росії заявили, що нібито захопили селище Котлярівка в Донецькій області. В оперативно-стратегічному угрупованні «Хортиця» цю інформацію відразу ж спростували, заявляючи, що в Котлярівці зараз йдуть бої.
Попытки россиян двигаться в сторону Днепропетровской области не являются чем-то новым. новым. Это первое. Во-вторых, я думаю, что здесь более корректно говорить о том, что Россия, а мы помним, стратегическая цель Российской Федерации – это полная оккупация Донецкой и Луганской областей. Так вот, собственно, Россия движется э, к южным, я говорю условно южным, э, админ-границам э, Донецкой области. Именно юг Донецкой области – это как раз есть направление движения к Днепропетровщине. Поэтому, соответственно, все свои движения э, Россия будет масштабировать информационно в том числе.
На фронті в Україні нібито вперше помічені підрозділи елітного президентського полку Еф Ес Бе Росії. Підрозділи підпорядковуються безпосередньо російському диктатору і навчені, грубо кажучи, тримати йому двері, а не воювати. Але це не зупинило Путіна у рішенні перекинути їх під Часів Яр у Донецькій області, де вже мінімум рік Росія веде безуспішні бої.
Вполне вероятно, что это все-таки действительно с некой пропагандистской целью сделано. И если об этом скажут сами россияне, это будет тому подтверждением.
Посилює свою армію для боротьби з ворогом і Україна. У сто вісімнадцятій механізованій бригаді продемонстрували роботу українського вогнемету ер пе ве шістнадцять для ближнього бою. Його головні цілі – поразка живої сили, знищення техніки та споруд ворога. На цих кадрах сили спеціальних операцій зе ес у ударними дронами знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук М три», який прикривав ворожі війська на суші. Також знищено ер ес зе ве «Ураган один». Окрім цього, українські захисники вперше використали дрони з гранатометом. Заявляється, що це новий рівень у використанні безпілотників. Тепер дронами можна не лише здійснювати розвідку та скиди, а й повноцінно організовувати вогневу підтримку. У Великій Британії засудили голову російської шпигунської мережі майже до одинадцяти років ув'язнення. Мова про болгарина Орлина Русєва, який діяв за наказами австрійця Яна Марсалека, колишнього операційного директора Wirecard. Організована Русєвим та Марсалеком група стежила за протикремлівськими журналістами в Європі, за що вони і отримали від п'яти до майже одинадцяти років ув'язнення. Марсалеку вдалося втекти до Росії.
Україна знову пройшла у фінал Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Тож гурт «Циферблат» готується до свого другого виступу на цьому конкурсі вже у суботу, сімнадцятого травня. Україна є однією з найуспішніших країн на Євробаченні. Три перемоги за двадцять років. Ми єдина країна, яка з моменту дебюту у дві тисячі третьому році завжди виходить до фіналу. Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на дванадцяту нуль нуль. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!